У Чернігові завершили пошуково-рятувальні роботи на місці ворожої атаки. Унаслідок ракетних ударів загинули 18 людей. 78 осіб постраждали, з них 4 дитини. Трьох людей врятували з-під завалів. Пошкоджені об'єкти соціальної інфраструктури, будівля навчального закладу, лікарня, 16 житлових багатоповерхівок в одному з мікрорайонів міста.
Кабінет завідуючого гінекологічним відділенням.
Відновили.
Конференц-зал. Все.
А Чернігівська центральна лікарня після прильоту неподалік неї наразі має такий вигляд.
Чернігівська районна лікарня. Вже дівчата наводять порядок. Російський терорист бореться з цивільними. Є постраждалі цивільні, є постраждалий медичний персонал. І жертв могло бути набагато постраждалих більше. На щастя, всі, хто був на стаціонарі, були спущені в укриття своєчасно і, відповідно, не постраждали. Ворог знову буде розповідати вам про те, що хлопці вже латають вікна. Ворог буде знову розповідати вам про те, що знищив черговий іноземний легіон на території. Росія терорист.
Нагадаю, 17 квітня у Чернігові під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Росія завдала трьох ударів крилатими ракетами «Іскандер» по об'єктах цивільної та соціальної інфраструктури міста. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи удар по Чернігову, заявив, що цього могло б не бути, якби Україна отримала достатньо засобів ППО та якби рішучість світу в протидії російському терору теж була достатньою.